Всі, хто розмовляють москвинською мовою на території України, росіяни на сьогоднішній момент. І вони є такими ж самими загарбниками, окупантами, як і всі інші. Це гірка правда. І ми з тобою такими були колись. Ну, я на українську перейшов вже дуже давно. Дуже давно, ось і майдани, яких вже було 7,5, насправді, а не 3, принаймні з 90-го року. Я майже до всіх до них був дотичний. Вони дали свої знаки, тобто у мене це прокинулося як не звідки. Ну, це і є те, що рід. Я є ДНК роду Всевишнього, українського, від джерела. Поза сумнівом, таких не буває багато. І поки ті, хто сьогодні на території, а всі, хто на території України, на її землі, прекрасно знають українську. Їм на початках може бути важче на ній говорити, але я вас запевняю, що якщо трішечки притиснути, а тиснути треба не трішечки, вони прекрасно розмовляють українською мовою. Прекрасно. Ось. Тож, вони мислять інакше, вони мислять іншими наративами, вони ніколи це не визнають. Адже для того, щоб це зрозуміти, треба перейти в інший світ, в українську мову. Це інше світосприйняття. І воно дуже сильно відмінно, навіть від тих російськомовних на нашій території, вони поза сумнівом навіть краще, ніж ті, що в Росії. Причому ті, що у нас розмовляють російською, розмовляють російською краще, ніж самі росіяни. Що саме цікаво. Але руська мова, з якою ми зараз з тобою спілкуємось, комунікуємо, вона є основним кодом цієї землі. І Україна може бути тільки українською. А якщо хтось там воює, а всім, хто воює всіми мовами, язиками навіть, за українську Україну, це герої в віках. Назавжди, записано золотими літерами. Але воюють воно виключно за українську Україну, бо тільки українська Україна зможе існувати. Сьогодні вже за статистикою люди, майже всі люди до 35 років, це останні дані, ось величезна кількість про повну заборону російського контенту, адже поки він тут є, ми колонія. А колонія має розуміти мову колонізатора. Чому у нас дещо хто розмовляє на цьому язикі смерті? Так от, воюють вони за українську Україну, адже в протилежному випадку це буде або не Україна, або вона буде одразу захоплена, або одразу знищена. І за прикладом далеко ходити не треба. Він відбувається просто на наших очах. Адже якщо замислити, звідки взялись так звані політичні кордони, Людина, якийсь літописець їде, чує якусь мову. Раз там рисочку почув, почув іншу, опа, рисочку поставив на мапі або на папері. Це потім вони стали полі. А як їх визначати? По мові? Якщо тут розмовляють такою мовою, значить вибудовується від цього і інша вся державність. От це насправді, щоб ви розуміли, перший курс політології. А де це взялося? І тут треба розуміти, що всі, хто розмовляють на язикі смерті, не українці. Не українці, це українці по паспорту. І сперечатись зі мною в цьому плані, з українцем в Україні на українській землі, подумайте, якщо ви хочете вступити зі мною в суперечку, що ви хочете довести? Що ви хочете довести? Адже москвинською на території України розмовляють тільки дві категорії. Або агентура, або ледащо. Всі москварилі говорять одне і те ж. Про те, коли з ними одне і те ж, от воно абсолютно однакові, як роботи. Видають одне і той же текст. Я його знаю в усіх інтонаціях, всі моменти, пункти, все, що вони говорять. Цей абсурдний абсурд, причому вони самі про це знають. В Україні дійсно живе тонкий прошарок російської інтелігенції, справжньої. Так от ця російська інтелігенція ніколи в житті собі не дозволить щось проти української мови. Почасто захищає Україну зі зброєю в руках і прекрасно володіє українською мовою. Той же нещодавний злам, дісталося те, що було в Суджі, те, що потрапило в наші канали. Я був вражений до глибини душі, не здивований, але, на жаль, вражений, коли журналіст, не пам'ятаю, якийсь європейський, ти був на зустрічі клубу, ти знаєш, сказав, що він спілкувався з жителями Суджі, нині окупованої України, і там мешканці Росії корінні спілкувались українською, а українські солдати спілкувались російською.